Шановне товариство, звертаю вашу увагу, що іноді особи, які прибувають до територіальної громади, мають потребу у з'ясуванні того, чи потрібно їм звертатися заново за призначенням державної допомоги, за призначенням відповідної пенсії. Вони мають проблему в тому, що раніше вони отримували свої грошові кошти через відділення поштового зв'язку, а зараз, відповідно, цієї можливості немає. Тому, відповідно, законодавство дещо врегулювало алгоритми отримання відповідних видів соціального забезпечення. Ваші кошти залишилися, вони нараховані вам на відповідні рахунки, але якщо ви були одержувачами пенсії через відділення поштового зв'язку, то уже зараз за сучасних умов ваші грошові кошти зараховані на відповідну, на відповідний банківський рахунок в державній установі, такий як Ощадбанк, і після проходження вами відповідної ідентифікації у територіальному органі Пенсійного фонду України ви зможете відновити власне свої виплати. Що стосується можливостей призначення пенсії за новим місцем проживання. Така можливість, звичайно, існує. Ви не втрачаєте своє право. Єдине, що, мабуть, може бути проблемним для призначення окремих видів пенсії, це наявність відповідних підтверджуючих документів. Стосовно звернення за призначенням пенсії, то звертаю вашу увагу, що таке призначення може бути здійснено після безпосереднього звернення вашого до даного територіального підрозділу і подання необхідних документів за алгоритмом, який визначений у чинному законодавстві. Ви у десятиденний термін з часу подання необхідних документів можете отримати позитивне рішення. Якщо ж є документи, яких не вистачає, вам дається термін протягом е- визначеного законом періоду надати необхідні уточнюючі документи, про що вас мають письмово попередити, тобто це має бути е- письмова, письмове повідомлення. Якщо ви не скористалися і не надали необхідні підтверджуючі документи, то вважається, що відповідно ви не маєте бажання уточнювати якісь дані, і на основі тої інформації, яку містять територіальні підрозділи пенсійного фонду, вам буде призначена відповідна е, пенсія. Далі, крім безпосереднього звернення до органів пенсійного фонду, ви можете ще також скористатися і надіслати необхідні документи через відділення поштового зв'язку. У тому числі ви можете надіслати необхідні документи із-за кордону, і відповідно днем подання ваших документів буде вважатися той день, коли ви відправили відповідно вашого рекомендованого листа. Аналогічно до того, як відбувається призначення окремих видів соціального забезпечення, і це відбувається в онлайн-режимі через відповідні підказки, які є на відповідному порталі Пенсійного фонду України, ви зможете звернутися і відповідно через онлайн режим надати усі необхідні документи для призначення вам того виду пенсії, на який ви претендуєте. Мова йде про призначення пенсії за віком, мова йде про призначення пенсії по інвалідності, мова йде про призначення пенсії по втраті годувальника, мова йде про призначення пенсії за вислугою років, якщо ви відноситеся до такої категорії, пенсії за віком на пільгових умовах, якщо ви працювали за списком номер один чи списком номер два шкідливих, важких чи небезпечних робіт, а також мова йде про призначення пенсії особам, які працювали в особливих умовах або мають особливий фізіологічний стан. Так само в умовах воєнного часу не припинили призначення та виплату пенсії за особливі заслуги перед батьківщиною. Мова йде про тих осіб, які отримали державні відповідні нагороди.
І основні вимоги, які містилися в законі України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, ці вимоги не змінилися. Відповідно, умови призначення пенсії не змінилися, тільки треба витримати усій необхідний порядок і, відповідно, надати усі підтверджуючі документи. На даний період часу в переважній більшості за призначенням пенсії особа звертається особисто, хоча в залежності від того, хто є тією особою, яка є потенційним одержувачем пенсії, ми можемо зрозуміти, що це може бути, наприклад, неповнолітня дитина, яка у зв'язку з війною втратила обох батьків. Це може бути особа з інвалідністю, наприклад, це особа з першою групою інвалідності. Це може бути інш, це можуть бути інші визначені законом України категорії, і, відповідно, за призначенням пенсії замість них звертається відповідний представник. Що стосується виплати пенсії, то її виплата здійснюється на відповідні рахунки у відповідно державних банках України. Як виняток, якщо особа не має можливості звертатися щоразу до банку і отримувати відповідні грошові кошти, то зазначені кошти будуть доставлятися їй операторами відділення поштового зв'язку. В принципі, що для особи буде уже більш зручно. Далі. Окремі категорії з числа внутрішньо переміщених осіб, які прибули на певну територію, прибули вимушено у зв'язку з необхідністю збереження їхнього життя і здоров'я внаслідок отримання ними відповідної травми чи поранення, внаслідок відповідного обстрілу на території, де велися відповідно бойові дії. Це можуть бути як дорослі особи, так і неповнолітні діти. І, відповідно, їхній процес лікування за умови Отримання серйозних травм чи поранення, які були зумовлені фактично військовою агресією. Мова йде про ракетне бомбардування, мова йде про артилерійський обстріл, мова, наприклад, йде про е, ситуацію, коли особа там е, зазнала серйозного ушкодження здоров'я внаслідок е, підриву на відповідних вибухових пристроях. Е, Усі ці обставини і, власне, негативний вплив на її здоров'я зумовлюють необхідність е, фактично підтвердження для такої особи відповідної групи інвалідності, якщо мова йде про дорослу особу, і відповідно встановлення інвалідності неповнолітній дитині. Відповідне рішення з цього приводу приймає медико-соціальна експертна комісія, направлення відповідно документів, які засвідчують незворотні зміни в стані життя і здоров'я особи, відповідно направлення до медико-соціальної експертної комісії, яка є основним органом, котрий приймає рішення стосовно встановлення особі групи інвалідності, здійснює лікарська консультативна комісія тієї установи, де на лікуванні перебувала відповідна особа, якій зараз встановлюють цей статус. Документи стосовно підтвердження інвалідності для такої особи відповідно розглядає медико-соціальна експертна комісія. В умовах воєнного стану і в умовах, що в Україні все ж таки ще продовжують діяти карантинні обмеження, особа, яка претендує на підтвердження їй такого статусу, не обов'язково має присутньою бути на засіданні такої комісії. Своє рішення медико-соціальна експертна комісія буде приймати фактично по відношенню до даної особи заочно, але в результаті прийняття такого рішення особа отримує статус особи з інвалідністю внаслідок війни. І така інвалідність, якщо мова йде про те, що особа втратила, чи в неї були ампутовані верхні та або нижні кінцівки, чи їхні частини, така особа відповідно до закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні буде мати встановлену інвалідність безстрокову.
Ви повинні розуміти, що наявність такого статусу у відповідної особи гарантує їй надання відповідно додаткових видів соціального забезпечення, тих, яких у особи до цього не існувало. Це може бути, наприклад, та ж сама пенсія по інвалідності, чи це може бути державна соціальна допомога по інвалідності. Надзвичайно важливим в цих умовах для такої особи є надання їй реабілітаційних та соціальних послуг. Відповідно, зазначені послуги особа може отримати в межах тієї громади, в якій вона проживає, у відповідних установах, які, власне, відповідно до вимог, встановлених державними соціальними стандартами, можуть забезпечити їх надання. Також звертаю вашу увагу, що на відміну від інших видів соціального забезпечення, соціальні послуги для осіб з інвалідністю, у тому числі для осіб з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, надаються виключно з урахуванням індивідуального підходу. Надаються вони шляхом укладення відповідного договору на основі відповідного індивідуального плану і, відповідно, надання цих послуг є безкоштовним. Також ми не повинні забувати, що особам, яким встановлена інвалідність, як дорослим, так і неповнолітнім, при прийнятті рішення медико-соціальна експертна комісія надає індивідуальний план реабілітації. Це є той документ, який фактично визначає на визначений період часу або на період уже всього подальшого життя необхідність вчинення особою тих чи інших дій. Зрозуміло, що особа не може їх вчиняти самостійно, вона потребує підтримки, вона потребує допомоги і, звичайно, дуже часто е, потребує і відповідного фінансування. Відповідно, обсяг соціальних послуг, який може бути наданий особою, особі з інвалідністю, він може бути різноманітним, так само, як і різноманітні, різноманітними будуть відповідні е, реабілітаційні послуги, яких буде потребувати зазначена особа. Але в будь-якому випадку зазначені особи повинні суворо слідувати тим індивідуальним планам проходження реабілітації, тим індивідуальним планам отримання соціальних послуг, які безпосередньо мають до них відношення. Також ми повинні мати на увазі і, так, і той е, стан, що особа, яка є особою з числа внутрішньо переміщених осіб і особою з інвалідністю, одночасно ще може бути і особою похилого віку, і, відповідно, особою, яка не має близьких родичів, які би мали можливість про неї потурбуватися. То в залежності від її фізичного та морально-психологічного стану, а також від ступеня ушкодження її здоров'я, ми можемо на рівні територіальної громади сприяти їй у поміщенні її до спеціальних установ чи до спеціальних відділень територіального центру надання соціальних послуг як особи з інвалідністю, яка потребує допомоги, піклування та стороннього догляду. Зазначена особа, якщо перебуватиме у стаціонарних установах, фактично буде отримувати двадцять відсотків своєї пенсії чи державної допомоги і вісімдесят відсотків від суми виплат, які їй нараховуються в якості соціального забезпечення, буде витрачатися на її утримання в зазначеній установі. Зважаючи на ступінь втрати нею здоров'я, зазначена особа може бути поміщена до такої установи фактично довічно. Ми повинні мати на увазі, що дещо по-іншому організовано надання соціальних послуг для дитини з інвалідністю. Дитина з інвалідністю є особою, яка має певні серйозні втрати здоров'я, але водночас це є особа, яка відповідно до вимог законодавства про освіту, все ж таки, якщо не е, Це не заперечує відповідному висновку лікарської консультативної комісії та індивідуальному плану реабілітації, повинна реалізовувати своє право на освіту. Своє право на освіту зазначена дитина може реалізовувати як в загальноосвітній школі, е, і якщо, е, цього, якщо це передбачено, зважаючи на ступінь її ушкодження здоров'я, вона може бути визнана особою з особливими освітніми потребами, що, в принципі, дозволяє їй навчатися або в звичайних загальноосвітніх закладах освіти, або зумовлює потребу відвідування спеціалізованих закладів освіти, у тому числі із залученням до освітнього процесу асистента, котрий буде опікуватися процесом навчання і буде комунікувати з дитиною та учителем під час освітнього процесу. Для багатьох осіб з інвалідністю також дуже важливим після пережитої травми дуже важливою є психологічна реабілітація. Її можуть забезпечити, знову ж таки, на рівні спеціалізованих установ, які надають соціальні послуги в межах відповідної громади, і, відповідно, після укладення договору, як це передбачає чинне законодавство, відповідна послуга буде надаватися протягом визначеного періоду. Цей період буде залежати від того, наскільки успішним буде проходження відповідної реабілітації. Також ми повинні мати на увазі, що значна частина внутрішньо переміщених осіб, яка прибуває в відповідну громаду, є тими особами, які потребують отримання не тільки певних фінансових, фінансових ресурсів, але й отримання матеріальної допомоги. Така натураль-, і натуральної допомоги. Така натуральна допомога може надаватися зазначеним особам у вигляді продуктових наборів. Ці продуктові набори можуть надаватися як Органом місцевого самоврядування шляхом централізованої закупівлі та надання відповідних продуктів харчування один раз на місяць. Таке забезпечення може відбуватися за рахунок благодійних та волонтерських організацій, особливо для родин, у яких є малолітні діти, а також для тих родин, які є багатодітними, або родинами, які, в яких є особи з інвалідністю, чи це, наприклад, можуть бути родини, які складаються виключно з осіб з інвалідністю. Так само в переважній більшості на рівні територіальних громад у відповідних територіальних центрах надання соціальних послуг організовується збір необхідних речей домашнього вжитку і відповідного сезонного одягу, який може бути дуже потрібний особам, які не змогли взяти з собою відповідний одяг, не мали що забрати, або склалися такі обставини, що, власне, вони його дуже потребують. На рівні відповідних територіальних громад, як правило, не, не визначається обмежень стосовно того, протягом якого періоду і в якому обсязі можуть бути отримані особою відповідні речі. Іноді е, забезпечення речами та предметами домашнього вжитку здійснюють е, також благодійні організації, які е, отримують відповідну гуманітарну допомогу з-за кордону і можуть надати відповідно внутрішньо переміщеним особам той необхідний, ті необхідні речі, які будуть їм дуже потрібні. Так само звертаю вашу увагу, що для родин, які прибули до відповідної територіальної громади, дуже важливою є психосоціальна підтримка. Її можна отримати в спеціальних волонтерських центрах, де працюють кваліфіковані психологи. Цю підтримку можна отримати в відповідних центрах надання соціальних послуг, у центрах соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді, чи, наприклад, від працівників Червоного Хреста України, від працівників благодійних організацій, зокрема Карітасу, який опікується внутрішньо переміщеними особами, насамперед родинами, в яких виховуються неповнолітні діти. Психосоціальна підтримка в сучасних умовах є надзвичайно важливою і, відповідно, іноді її внутрішньо переміщені особи, які прибувають до тих чи інших територій, потребують негайно. Дана підтримка надається від, відповідно виключно безкоштовно. Особа, як правило, не укладає жодного договору, і цю підтримку вона отримує до того моменту, поки відчуває в цьому потребу. Також на рівні територіальної громади може бути організовано безкоштовне харчування визначеної категорії внутрішньо переміщених осіб. Це, як правило, є категорії такі, як особи з інвалідністю, це можуть бути багатодітні родини. Таке харчування може надаватися або протягом визначеного періоду, там, наприклад, місяць чи два. Особи отримують відповідні документи, які дають їм можливість реалізовувати власне таке своє право на рівні територіальної громади. Ну і витрати на фінансування покриваються, як правило, за рахунок благодійників. Також звертаю вашу увагу, що представники організації Червоного Хреста зараз беруть під патронатну опіку родини військових, особливо це стосується людей похилого віку, які залишаються самі, які потребують психосоціальної підтримки, які потребують медичної допомоги, і їхня допомога теж надається виключно безкоштовно за умови, що особа звернеться самостійно або в її інтересах відбудеться відповідне звернення кимось із небайдужих осіб, чи, можливо, це буде староста населеного пункту, де проживають ці особи. Відповідно, якщо ви проживаєте в сільській місцевості з усіма проблемами і питаннями, як внутрішньо переміщена особа, ви повинні звертатися до старости громади, який має виступати для вас основним комунікатором у Відносинах з тими органами влади, які є на цій території, з якими ви ще не знайомі, але, в принципі, в силу того, що потребуєте соціального забезпечення, змушені будете з ними познайомитися.